Добрий вечір. Мене звуть Людмила і ви на моєму каналі Садові справи і не тільки. Ось мій помічник лежить, вже приготувався знімати. Сьогодні я отримала посилку. Це рослинки. Тут ось накладна. Повинні бути так, саджанці ялини Енгельмана, саджанці ялини колючої блакитної Majestic Blue, ялина колюча глаука і дві спіреї. Спірея вангута і спірея японської Gold Flame. Так? І зараз з вами разом відкриємо цю посилочку і подивимось. Так, 5 саджанців, але посилочка така якась компактна. Подивимось, що там разом. Думаю, нормально. По-іншому ніяк я не можу. Так, подивимось. Значить, відкриваємо. Це моя остання посилка. За цю зиму в мене було багато посилок. Я багато купувала, тому що в цьому році в нас в планах розгорнути ділянку, завести, підняти трошки ґрунтом і розрівняти. І в мене буде багато місця, де саджати. Тому я взимку купувала посадковий матеріал. От. І в цьому відео я так само покажу вам. Так, запаковано чудово. Запаковано чудово. Це, до речі, прийшло мені зі Львова, ця посилка. Зараз подивимось. Ага, як гарненько. Ось дивіться. Ага, і ще щось, циркон мені положили. Циркон, щоб оприскати. Дякую величезне. Почнемо. Так, і пам'ятка. Пам'ятка. Така пам'ятка. Погано видно. Це не реклама, я сама все купую. Ось пам'ятка. Так, подивимось. Ось це дві спіреї. Спірея вангута. Ось такі дуже погано видно. Зараз я візьму.
Так, я думаю, що буде краще. Значить, ось такий горщик P9 називається він. Одна спірея і ось інша. Ось. Ця трішечки побільше, це поменше, але вона як суха чи що. Угу. Так, погано видно, да? Незручно знімаю. Щось мені не подобаються тут сухі листочки, або почечки, може, підуть. Ну, треба розкрити і подивитися, що там з корінцями. <clears throat> Так, вологий ґрунт, здається. Так, і три ялиночки. Зараз. Це в мене. Ой, яка гарненька. В мене є одна блакитна ялинка на ділянці. Я її купувала теж такою маленькою, ось такою десь. Зараз вона вже, як я з рістом. Я 1,54 м, і вона така сама, як я зараз. Так, садила я її, здається, 4 роки тому. Так, ялина Енгельмана. Ось така. Гарна. Так, далі. Маленька, ще менша. Це Majestic Blue. Ось така. Majestic Blue. Ще менша. Малесенька. Так, і ось така, яка гарна, це ялинка колюча, якась там. Така колюча, так. Блакитна Majestic Blue, так, і колюча глаука. Це глаука. Ось. Ось такі в мене гарні ялиночки. Відійду трошки подалі, щоб видно було. І дві спіреї. Ну, спіреї мені щось там, здається, одна якась як сухенька. Ну, подивимось, будемо наблюдати. Так, це остання посилка. Зараз покажу вам все, що я купила. Так, я вам знімаю вже ввечері. Погане освітлення. Ну, я так щось придумала, не знаю. Так, почнемо. Ось ці я вам тільки що показала. Багато я замовила гортензій. Ось, наприклад, Вона ще навіть з квіточками. Це в нас, хто це в нас? Не зрозуміла. Вона зелена, здається. Так, це барбарис Арлекін. Ну, така гілочка, я не знаю, буде щось з нього чи ні. У мене таких гілочок багато. Далі гортензія Limelight. Так. Ось гортензія Silver Dollar. Така ось. І гортензія Фрейз Мельба. Якщо я знайду, то вставлю, які вони. Так. Далі. Ось такий декоративний кущик. Бересклет and Gold. Ось такий золотенький. Пухороплідник. Ось він. Кущик. Так, це в нас ось ялівець Blue Альпе. Оце він такий подвійний ялівець. Blue Errot. Ось такий довгенький, тоненький, гарненький. І ось цей малишик Blue Chip. Gold Star. Я так розумію, він золотий буде. Ялинка коніка. Ось маленька, ось на першому. Далі велика. Так само я не пам'ятаю назву, але вона така голуба. І це шаровидна, так само немає назви, вона буде маленький шарик такий. Туйка. І там подалі ось, значить, агрус ексклюзив, такий кущик, бо в мене агрус один вид. Я купила ще один. У мене такий з червоним бачком, а це, здається, зелений. І ось такий виноград, родзинка називається. Так, ось. Солодкий, гарний виноград. Ну так. Ну, це ще не все. Зараз ще покажу. І остання партія в мене ось такі рослиночки. Всі маленькі, але вони виростуть. Значить, перше це в мене гліцинія. Ніколи не вирощувала. Замовила, хочу спробувати. І ось такий барбарис.
Барбарис. Так. Далі туя Даніка і ялівець Blue Crop. Ось такий. Blue Carpet, от, Blue Carpet. Далі ялівець Вілтані, ось оцей він. І так, ялівець Меєрі, ось така. Трошки завалилася вона. Ось такий ялівець. Замовляла різні. Угу. Так, далі. Ялівець Карел, ось на передньому плані ось цей. І Вілцвейк, ялина. Ялинка. Оце ялинка. Там сосна, не можу розібрати, яка. Малесенька-малесенька. Так, ялівець Прокумбенс нана якийсь. Верба Хакура Нішики. Але як побачила я цю вербу, дивіться. Вона вже зелена. Не знаю. І ялівець там подалі принц Уельський. Оце він. Так. І ось тут у мене два ось таких вазончика, в якому росте хурма з кісточок. Їй вже, мабуть, 3 роки або 2 роки. Їла хурму, кинула косточки, проросла, стоїть на балконі все це весь цей час. І я ось думаю, висаджувати мені в цьому році чи ні, чи ще рік хай постоїть на балконі, а може одну висаджу, одну залишу. Подивлюся. Ще не вирішила. От. Хотіла на ці вихідні їхати на дачу, висаджувати хвойні. Ці всі хвойні висадити, ну, крім кущів. Так, ялівці, ялинки, сосну. Але чоловік захворів і відкладається ще на деякий час. Бо на балконі в мене нема місця, і там вже жарко, і скоро туди буде в мене розсада переїжджати, а місця немає. Тому гортензії залишаться, кущі, дерева залишаться, а ялиночки я хочу висадити. Зараз тепло, земля мокра, це добре для рослинок. Ну і їм буде там краще, ніж у цих маленьких стаканчиках.
Вот. Ну все. Дякую, що додивились до кінця. Всім гарного вечора.